Привіт! При написанні тестів нам потрібно створити ізольоване і передбачуване середовище, де код буде виконуватись так, як нам потрібно, для перевірки тих чи інших випадків його виконання. Для цього використовуються моки або тестові двійники. Використовуються вони для заміни об'єктів функції на ті, що ми вкажемо. Допустимо взяти наш сьогоднішній код, який є максимально спрощеним для кращого розуміння. Існує функція divide, яка ділить одиницю на число, яке отримує з іншої функції randomNumber, яка в свою чергу повертає випадкове число в діапазоні від 0 до 10. Функція divide поверне нам число або текст, якщо випав 0, так як на нього ділити не можна. І так як вгадати, яке число ми отримаємо кожного разу, неможливо, ми підставимо своє число за допомогою unittest mock. Почнемо з імпортів. З вбудованого в Python модуля unittest імпортуємо test case та mock та створимо тестовий клас. Далі напишемо функцію, яка обов'язково має починатися зі слова тест, для того, щоб Python розумів, що з цим далі робити. За допомогою декоратора mockPatch вкажемо об'єкт, який будемо підміняти. Але зверніть увагу, що ми вказуємо не шлях, де знаходиться функція, а шлях до того місця в коді, де її викликають. В нашому випадку це директорія app, файл main, функція randomNumber. Саме в цьому місці і буде виконано підміну. Залишилося лише обрати значення, на яке замінимо. Нехай це буде 4, щоб простіше було рахувати очікуваний результат. Окрім аргументу self, додамо ще наш тестовий двійник. Назвати його можна як завгодно, але бажано, щоб назва починалася зі слова mock, щоб код нормально читався. Далі отримаємо вже фактичний результат виконання функції divide, який звіряємо з очікуваним значенням. Unittest mock, як і все в Python, можна використовувати різними способами. Тому цього разу використаємо контекстний менеджер with. Як видно, на якість тесту це ніяк не впливає, а тому який з варіантів використовувати обирайте самі, залежно від ваших потреб. Використаємо дебагер, щоб в цьому переконатися. Ось перший тест. І значення функції randomNumber співпадає з тим, що ми вказали. Ось другий тест і його значення. Аналогічно саме те, що ми вказували. Але на цьому ще не все. Бувають випадки, коли потрібно тестувати багато значень. І щоб не писати під кожне з них окремо тест-функцію, можна користуватися методом setup. В цьому методі ми описуємо список кортежів, де першим значенням вкажемо значення тестового двійника, а другим – результат, який ми очікуємо. Вкажемо дані, які підставляти, після чого через цикл for переберемо всі значення. Запускаємо тест, і знову все працює. Ось так ми розібрали одразу кілька варіантів використання unittest mock на максимально простому коді. Код буде в описі під відео, але рекомендую все-таки його переписати, а не копіювати, так краще запам'ятається. А на цьому у мене все. Підтримуй канал коментарем та вподобайкою. Успіхів у навчанні!